Як ми бачили Редіса в полоні, я його бачила там єдиний раз, і я все-таки його зачитаю, тому що це мій улюблений уривок з книги, але наче, ну, якби влучніше читати завжди оцю кінцівку, але я дуже люблю цей уривок. Одним з днів, а точніше з вечорів на Оленівці, який, певно, дещо вивів мене з такого собі ступору, був вечір, коли нас вишикували перед штабом, і ми побачили командира. Редіс йшов повз наш стрій жінок, зупинився і голосно сказав «Слава Україні!». А ми в один голос відповіли «Героям слава!». Знаєте, бувають такі миті, в які ти ніби прокидаєшся від сну, в які ти знову відчуваєш силу і впевненість, і якусь химерну надію на те, що все ще можеш приймати рішення, можеш протистояти. Щось таке відчула я тоді, просто побачивши і почувши того, в кого ми всі вірили і продовжували вірити. Це був реальний випадок, і я знаю, що такий самий випадок був, коли він проходив повз бараки, де знаходились чоловіки. Можемо про це вже говорити, бо це вже публічно відомо. Редіс так само призупинився і сказав «Слава Україні!», і хлопці йому відповіли, і російські, як сказати, наглядачі, просто я пам'ятаю тільки тюремний сленг, вибачте, вони почали озброюватись, вдівати броніки, тому що вони роз, ну, усвідомлювали, що незважаючи на той стан наш, в якому ми знаходилися, там худі, хворі, побиті, але якби був наказ командира, ну, бунту, то він би був виконаний. І в цьому, власне кажучи, напевно, все наше відношення до Редіса. Можуть бути внутрішні різні там сприйняття, несприйняття якихось наказів, ще чогось. Але, якщо чесно, ну, я не пам'ятаю такого, щоб десь от ми як, ну, якесь середнє, напевно, середня віха така в армії, тому що ми і не зовсім зверху командування, але десь, ну, поруч, щоб якийсь був наказ Редіса, який би ми десь між собою обговорювали і піддавали сумнівам. Ну, для мене, з огляду на те, що я послужила в кількох вже підрозділах, і в прикордонниках, і в Азові, і в силах спеціальних операцій, то отакий приклад командира, напевно, є єдиним. І я неймовірно цю людину поважаю, і так, дійсно, на жаль, ну, але це факт, ми не можемо якісь моменти обговорювати, навіть якщо ми про них знаємо, там, ну, те саме спілкування його зі мною після полону, воно було, і воно для мене було нереально важливо.